О. Генрі. Кімната на горищі. Оповідання. Спочатку місіс Паркер показує вам квартиру з кабінетом і вітальнею. Не наважуючись зупинити її, ви довго вислуховуєте опис майна цієї квартири і чеснот джентльмена, який прожив у ній цілих 8 років. Урешті ви набираєтеся сміливості і, затинаючись, зізнаєтеся міс Паркер, що ви не лікар і не стоматолог. Ваше зізнання вона сприймає так, ніби ви гірко ображені на своїх батьків, які не подбали про те, щоб дати вам професію, яка відповідала б кабінету й вітальні місіс Паркер. Потім ви піднімаєтеся на два прольоти, щоб на другому поверсі оглянути квартиру за $8 вікнами у двір. Тон, яким місіс Паркер говорить на другому поверсі, переконує вас, що кімнатки насправді коштують усі $12, які платив містер Тузенбері, доки не поїхав до Флориди управителем апельсинової плантації свого брата десь біля Палм-Біч, де, до речі, проводить кожну зиму місіс Макінтайр, та, що мешкає в кімнатах вікнами на вулицю із окремою ванною. І ви, врешті-решт, насмілюєтеся пробурмотіти, що хотіли б оглянути щось дешевше. Якщо вам удається пережити зневагу, яку виражає все єство місіс Паркер, то вас ведуть на третій поверх поглянути на велику кімнату містера Скіддера. Кімната містера Скіддера не здається. Сам він сидить у ній цілісінькими днями, пише п'єси й палить цигарки. Проте сюди приводять кожного нового кандидата-наймача, щоб той насолодився ламбрекенами. Після кожних таких відвідин на містера Скіддера находить страх, що йому загрожує виселення, і він віддає ще частину боргу за квартиру. І тоді, о, тоді, якщо ви не тримаєтеся на ногах, спітнілою рукою мнучи в кишені липкі $3 і хрипким голосом повідомляєте про свою бридку, варту як найжахливішої ганьби бідність, місіс Паркер припиняє водити вас поверхами. Вона голосно гукає «Кларо!», повертається до вас спиною і демонстративно йде вниз. І ось Клара, темношкіра прислужниця, супроводжує вас нагору застеленими доріжкою вузенькими крутими сходами, які ведуть на четвертий поверх, і показує вам кімнату на горищі. Кімната обсягом 7 на 8 футів посередині будинку. З обох боків від неї розташовані темна дощана хижа і комірчина. У кімнаті стоїть вузеньке залізне ліжко, рукомийник і стілець. За стіл і шафу править полиця. Чотири голі стіни ніби сходяться над вами, як віко домовини. Рука ваша тягнеться до горла, ви відчуваєте, що задихаєтеся, погляд біжить угору, як із колодязя, і ви полегшено зітхаєте. Крізь малесеньке віконце в стелі видніється квадратик бездонного синього неба. $2, сер.
Говорить Клара, і у її голосі одночасно чується і зневага, і алабамська поштивість. Якось у пошуках кімнати сюди забрела міс Лісон. Вона тягла з собою друкарську машинку, вироблену для того, щоб її все ж тягла особа більш масивна. Міс Лісон була зовсім крихітна, з такими очима й волоссям, що здавалося, ніби вони все ще росли, коли вона сама вже припинила рости, і ніби їм так і кортіло сказати: «Ну, що ж ти задніх пасеш?» Міс Паркер показала їй кабінет і вітальню. «У цій стінній шафі, – сказала вона, – можеш тримати скелет, або ліки, або вугілля. Але я не лікар і не стоматолог», – видихнула, набурмосившись міс Лісон. Місіс Паркер окинула її скептичним, сповненим жалощів і насмішки крижаним поглядом, який завжди був у неї про запас для тих, хто, виявляється, був не лікарем і не стоматологом, і повела її на другий поверх. $8? – перепитала міс Лісон. «Що ви? Я не мільйонерка, я всього лише друкарка в конторі. Покажіть мені щось поверхом вище, а ціною нижче». Почувши стук у двері, містер Скіддер підскочив і розсипав недопалки по всій підлозі. «Вибачте, містере Скіддере», – з демонічною усмішкою вимовила місіс Паркер, побачивши його зніяковілість. «Я не знала, що ви вдома. Я запросила цю даму помилуватися ламбрекенами». «Вони навдивовижу чудові», – сказала міс Лісон, посміхаючись так, як уміють посміхатися лише янголи. Не встигла вона вийти, як містер Скіддер поспіхом почав стирати гумкою високу чорняву героїню своєї останньої невиданої п'єси і вписувати замість неї маленьку й завзяту, з важким блискучим волоссям і рухливим обличчям. «Анна Хелт ухопиться за цю роль», – сказав містер Скіддер, задерши ноги до ламбрекенів і зникаючи в хмарі диму, схожий на якусь повітряну каракатицю. Незабаром набатний клич Кларо повідомив усьому світові про стан гаманця міс Лісон. Темна примара схопила її, підняла пекельними сходами і заштовхнула до склепу з тьмяним світлом десь під стелею і пробурмотіла грізні таємні слова. $2. «Я згодна», – зітхнула міс Лісон, сідаючи на скрипуче залізне ліжко. Щодня міс Лісон ходила на роботу. Увечері вона приносила оберемки списаних паперів і передруковувала їх на машинці. Інколи вона не мала роботи на вечір, і тоді вона разом з іншими мешканцями будинку сиділа на сходах ганку. За задумом природи міс Лісон не була призначена для горища. Це була весела дівчина, і в її голові завжди роїлися усілякі чудернацькі фантазії.
Якось вона дозволила містерові Скідеру прочитати їй три акти зі своєї великої неопублікованої комедії під назвою «Він не дитя» або «Спадкоємець підземки». Чоловіча частина будинку завжди помітно жвавішала, коли міс Лісон знаходила вільний час і годинку-дві сиділа на ганку. Бувало, місіс Ленгнекор, висока блондинка, яка учителювала в міській школі й завжди видавала «ну та й справді» на все, що їй говорили, сідала на верхню сходинку і презирливо на все пирхала. А міс Дорн, яка в неділю завжди їздила на Коні Айленд у тир стріляти в качок, що рухаються, і працювала в універмазі, сідала на нижню сходинку і теж презирливо пирхала. Міс Лісон вмощувалася на середній сходинці, чоловіки притьмом збиралися довкола неї. Особливо ж містер Скіддер, який відводив їй головну роль у романтичній нікому не розказаній особистій драмі з реального життя. І особливо містер Гувер, чоловік 45 років, товстий, багатий і дурний. І особливо дуже молоденький містер Еванс, який замисно глухо кашляв, щоб вона благала його кинути палити. Чоловіки визнали в ній найпотішнішу і найприємнішу істоту, але пирхання на верхній і нижній сходинках було невблаганне. Благаю вас, зачекаймо, поки хор підступить до рампи і пролє жалобну сльозу на комплекцію містера Гувера. Сурми, проспівайте про згубний вплив ожиріння, про прокляття повноти, про трагедію огрядності. Якщо витопити романтику з товстуна Фальстафа, то її, можливо, виявиться набагато більше, ніж у сухореброму Ромео. Проте коханцеві дозволяється зітхати, але в жодному разі не пихтіти. Талант товстих людей витанцьовувати в почті Момуса. Марно найвірніше у світі серце б'ється над 52-дюймовою талією. Геть, Гувере! Гувер, 45 років, багатий і дурний, міг би полонити Єлену Прекрасну. Гувер, 45 років, багатий, дурний і товстий, приречений на вічні муки. Тобі, Гувере, ніколи ні на що не можна було розраховувати. Якось одного літнього вечора, коли мешканці місіс Паркер сиділи на ганку, міс Лісон підняла очі до небес і зненацька, неголосно засміявшись, вигукнула: «А он де він, Віллі Джексон! Звідси його теж видно». Усі глянули вгору, хто на вікна хмарочосів, хто на небо, виглядаючи якогось повітряного корабля, яким керував згаданий Джексон. «Це он та зірка», – пояснила місіс Лісон, показуючи тоненьким пальцем.
Не та велика, яка мерехтить, а поряд із нею, та, що світить рівним блакитним сяйвом. Вона щоночі видніється з мого вікна в стелі. Я назвала її Віллі Джексон. Ну, та й справді, сказала міс Лонгнекер, я не знала, що ви астроном, міс Лісон. О так, промовила мала звіздярка, я нічим не згірш будь-якого астронома знаю, який крій рукава буде восени у моді на Марсі. Ну, та й справді, відповіла міс Лонгнекер, зірка, про яку ви щойно говорили, називається Гамма із сузір'я Касіопеї. Вона належить до зірок другої величини і проходить через меридіан у... О, сказав дуже молоденький містер Еванс, мені здається, їй більше пасує ім'я Віллі Джексон. Саме так, підтакнув містер Гувер, голосно і презирливо засопівши в бік міс Лонгнекер. Мені здається, міс Лісон має право називати зірки, як їй забажається, і не зважати на всіх тих старовинних астрологів. Ну, та й справді, сказала міс Лонгнекер. Цікаво, впаде ця зірка чи ні, подала голос міс Дорн. У неділю в тирі від моїх куль упали 9 качок і один кролик із 10. Звідси знизу він не такий гарний, сказала міс Лісон. Ось би вам глянути на нього з моєї кімнати. Уявіть, із колодязя зірки видно навіть удень, а моя кімната вночі, ну просто таки стовбур вугільної шахти, і Віллі Джексон схожий на велику діамантову шпильку, якою ніч прикрасила своє кімоно. Потім настав час, коли міс Лісон не приносила додому нерозбірливі рукописи для передруку, і вранці замість того, щоб піти на роботу, вона ходила від однієї контори до іншої, і серце її завмирало від постійних холодних відмов, які їй передавали молоді нахабні конторники. Так було тривалий час. Якось увечері, в час, коли вона зазвичай приходила після обіду з закусочної, вона важко піднялася на ганок будинку місіс Паркер, але цього разу вона поверталася не пообідавши. У вестибюлі вона зустріла містера Гувера, і той відразу скористався нагодою. Він запропонував їй руку і серце, нахилившись над нею, як величезний виступ гори. Вона відсахнулася і притулилася до стіни. Він спробував узяти її за руку, але вона підняла руку і слабко вдарила його по щоці. Крок за кроком вона повільно йшла сходами, хапаючись за перила. Вона пройшла повз кімнату містера Скіддера, де він червоним чорнилом вписував у свою неприйняту комедію ремарки для Мертл Делорм. Міс Лісон, яка мала піруетом пройти від лівого краю сцени до місця, де стоїть граф. Крутими сходами, застеленими доріжкою, вона нарешті доповзла до горища і відчинила двері своєї кімнати.
Вона зовсім не мала сили, щоб запалити світло чи роздягтися, упала на залізне ліжко, і старі пружини навіть не прогнулися під її тендітним тілом. Похована у цьому пеклі, вона підняла важкі повіки і посміхнулася, тому що вікно в стелі світив їй спокійним яскравим сяйвом вірний Віллі Джексон. Вона була відрізана від усього світу, вона занурилася в чорну імлу, і тільки малесенький блідий квадрат обрамляв зірку, яку вона назвала так чудернацько і, на жаль, так безрезультатно. Міс Лонгнекер, мабуть, мала рацію. Це все ж таки гамма із сузір'я Касіопеї, а ніякий не Віллі Джексон. А проте так не хочеться, щоб це була гамма. Вона лежала на спині й двічі спробувала підняти руку. Втретє вона із зусиллям таки піднесла два худих пальці до уст і зі своєї темної ями послала Віллі Джексону повітряний поцілунок. Рука її безсило впала. «Прощавай, Віллі», – ледь чутно прошепотіла вона. «Ти за 1000 миль звідси і жодного разу навіть не підморгнув. Але ти мені сяяв звідси майже весь час, коли тут була суцільна темрява, правда ж? Тисячі, тисячі миль. Прощавай, Віллі Джексоне». О 10-й ранку наступного дня темношкіра служниця Клара помітила, що двері міс Лісон зачинені. Двері зламали. Не допомогли ні оцет, ні розтирки, ні палене пір'я. Хтось побіг викликати швидку допомогу. Не пізніше, ніж слід, із жахливим дзвоном карета розвернулася перед ганком, і з неї вискочив спритний молодий медик у білому халаті, готовий діяти, енергійний, упевнений, зі спокійним обличчям, почасти життєрадісним, почасти похмурим. «Карета до будинку 49», – коротко сказав він. «Що трапилося?» «Ой так, лікарю», – надулася місіс Паркер, ніби найважливішою справою було її власне занепокоєння через те, що в домі неспокій. «Ми вже все спробували, а вона все не приходить до тями. Це молода жінка, звати місіс Елсі, так, така собі Елсі Лісон, ніколи раніше в моєму домі. Яка кімната?» – закричав лікар таким страшним голосом, якого міс Паркер ніколи в житті не чула. На горищі це... Ймовірно, лікар швидкої допомоги знався на розташуванні горішніх кімнат. Він помчав нагору, перестрибуючи відразу декілька сходинок. Місіс Паркер повільно потяглася за ним, як того й вимагало почуття власної гідності. На першій площадці вона зустріла лікаря, який уже повертався, несучи на руках астронома. Він зупинився і своїм гострим, як скальпель, язиком різанув декілька слів, не дуже голосно. Місіс Паркер завмерла у незручній позі.
як сукня з цупкої тканини, що зіскочила з гачка. Відтоді відчуття незручності в її душі й тілі залишилося назавжди. Час від часу занадто допитливі мешканці питали, що ж це їй сказав лікар. «Краще не питайте», – відповіла вона. «Якщо я вимолю собі прощення за те, що вислухала ті слова, я помру спокійно». Лікар зі своєю ношею пройшов повз зграю вороння, яке завжди чекає на всіляких цікавих видовищ, але навіть вони, ошелешені, розійшлися, бо вигляд у нього був такий, ніби він ховає найріднішу людину. Вони помітили, що він не поклав тіло без ознак життя на ноші, підготовлені в кареті, а лише наказав шоферові: «Поганяй якнайшвидше, Вілсоне». От і все. Ну як, удалася історія? Наступного дня в ранковій газеті я прочитав у рубриці випадків невеличку замітку. Останні слова її, можливо, допоможуть вам, як вони допомогли мені, розставити всі крапки над «і». У замітці повідомлялося, що напередодні зі східної вулиці, будинок 49, до лікарні Бельв'ю була доставлена молода жінка з ознаками виснаженості на ґрунті голоду. Замітка закінчувалася словами: «Лікар Вільям Джексон, який надав першу допомогу, стверджує, що хвора видужає». О. Генрі. Кімната на горищі. Оповідання.